Всім привіт! Вас вітає компанія SETech. Знаходимося ми у селі Демидівка. Е, Наразі монтуємо два блока панелей на спортзал і їдальню, е, щоб була гаряча вода для е, дітей, які після с- спорту зможуть помитися, а також е, в їдальні для поварів гаряча вода. Блок панелей складається з шести панелей по триста дев'яносто п'ять ват загальною потужністю е, два і три кіловата. Е, Використовуємо сонячний контролер від українського виробника S K три тисячі A C, який здатен перетворити за допомогою шести панелей е, два і три кіловата двісті шістдесят літрів води при температурі шістдесят градусів, тобто бойлер, який має е, ТЕН в два кіловати.